Запоріжжя – це однозначно Україна. Була, є і буде. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році прибічники «Руської весни» намагались пропагувати руський мир. Я був безпосереднім свідком цих подій. Адже тринадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року я ніс службу з охорони громадського порядку біля міської ради, де відбувалися запеклі протистояння між прихильниками руського миру, які спонукали наших громадян до проведення референдуму та створення так званої зе ен ер Запорізької Народної Республіки та патріотично налаштованими громадянами міста.
Більше двох сотень сепаратистів, російські прапори та агресивні гасла. Цього дня, два роки тому, на Алеї Слави у Запоріжжі зібрались найактивніші прибічники руського миру. Напередодні озброєні люди захопили владу у Слов'янську. Запоріжжя могло стати наступним.
Моя родина Україна!
Вже за півгодини антимайданівці оточили кілька тисяч запоріжців.
Люди хотели их просто разорвать на кусочки, скажем так.
Самосуду вдалося не допустити лише завдяки міліції.
В ході цих протистоянь, завдяки злагодженим діям працівників правоохоронних органів та підтримки патріотично налаштованих громадян, їхня ідея зазнала краху. Як я дізнався про те, що розпочалась війна, двадцять четвертого лютого цього року було оголошено збір особового складу по тривозі. Прибувши до Василівського районного управління поліції, нам довели ту обстановку, яка на ранок була по всій території України. Ми зрозуміли, що Росія вторглась на нашу територію і розпочала війну.
Російських військових. Російська атака на Україну розпочалася о п'ятій ранку. Українці прокинулися від вибухів. Сухопутні війська розпочали своє вторгнення спільно з авіацією. Росіяни завдали удару по більше ніж шістдесяти об'єктах військової інфраструктури, атакували Україну.
Службу в органах внутрішніх справ України розпочав у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. За цей період, до теперішнього часу, з того періоду, я працював на багатьох посадах. Дізнавшись про це, що стартував такий проєкт, як поліцейський офіцер громади, ознайомившись з вимогами до кандидатів, мною було прийнято рішення, подав анкету, пройшов відповідне тестування, співбесіду, поліграф, пройшов навчання в Харківському національному університеті, отримав сертифікат і був призначений на посаду поліцейського офіцера громади Степногірської об'єднаної територіальної громади Василівського району, де і працював.
Незважаючи на те, що лінія розмежування знаходиться приблизно на відстані п'ятнадцять кілометрів від території обслуговування, а саме від Степногірської громади, поліцейські офіцери громади продовжують виконувати свої функції, забезпечуючи в повному обсязі безпечне проживання мешканців громади. Сама громада, Степногірська об'єднана територіальна громада Василівського району, складається з ес ем те Степногірськ та прилеглих до нього сіл. Наразі е, підконтрольні нам залишилось, на жаль, лише три, але ми сподіваємося, що решта, в скорому часі решта сіл також перейде назад під Степногірську громаду. В ході несення служби на громаді велика увага приділяється насамперед безпеці громадян. Це пов'язано з тим, що за останній час дуже-дуже стали частими обстріли з ворожої артилерії, різноманітними реактивними снарядами, з танків стріляють, з пушок, з градів. Ну, в общем, використовують все, що можуть. І тому почастішали прильоти саме до населених пунктів. Дуже пострадало селище Кам'янське, там практично вісімдесят відсотків цивільної інфраструктури, це житлові будинки громадян, підсобні приміщення, фермерських господарств, воно просто знищено. Тепер почались прильоти до самого ес ем те Степногірськ. Всі факти здійснення військових злочинів документуються слідчо-оперативною групою, виїжджаємо на місце, здійснюємо огляд місця події, приймаємо заяви, слідчий допитує, тобто збираємо матеріали в повному обсязі, і кожний факт відображається. У нас був один випадок, я ж кажу, багато фермерських полів, і от фермера теж ж об'їжджають свої поля, ну, перевіряють, як там росте те, що вони посадили. І одно, один з фермерів зателефонував, повідомив, що у нього в полі стирчать нерозірвані снаряди після обстрілу. І для фіксації і встановлення місця цього, де це відбулося, ми здійснили виїзд на це поле, щоб потім передати відповідні служби, конкретні координати. І все. І в ході того, як ми ходили по полю, в полі ми знайшли безпілотний літальний апарат. В робочому стані, віддать, приземлився він якраз чітко, нічого не поломано, все нормально було. Ми прицепили до нього мотузку, потягали його на предмет того, може заміновано, може в нього щось там внутрі було, ніхто ж не знає, але ж дотримуватись заходів безпеки потрібно. Поперевертали, впевнений, що все гаразд, підійшли до нього, оглянули ближче. Це був такий, як з пінопласта, великий літачок з крилами, з моторчиками, обклеєний карбоновою плівкою.
То гуманітарна допомога забезпечується громадянам, тому що бувають випадки, коли снаряди потрапляють в трансформатори, в лінії електропередач, і селище практично двоє-троє суток може знаходитись без світла. Крім того, налагоджена співпраця з волонтерськими організаціями. Вони здійснюють доставку гуманітарного грузу до населеного пункту, ми здійснюємо їх супроводження.
Так, сьогодні уся Україна потерпає від ворожого вогню окупантів. І наша запорізька земля не виключення. Проте, як голова Степногірської територіальної громади, я впевнено можу сказати, що перемога однозначно буде за нами, адже у нас працюють справжні професіонали. Дуже вдячна нашому поліцейському офіцеру Андрію Васильовичу. Він дійсно герой нашого часу. Завжди приїде, завжди підтримає, надасть усю необхідну допомогу, кожного вислухає, кожного підтримає, хто, хто потребує допомоги. Так було у мирний час, так само є і зараз, у період війни. Ми, степногірці, це відчуваємо і дуже цінуємо.
Я вважаю, що перемогу наближає кожен з українців, хто на своєму місці відповідально працює. Я вірю в перемогу та зі своєї сторони гідно виконую службові обов'язки та роблю все від мене залежне, щоб вона настала якомога швидше. Слава Україні!